Всім всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні ловіть топ-5 лучших фільмів у Майнкрафті. Ні, ні, новий фільм не буде вообще касатися тих, що я вам зараз покажу. Так, ща я вам покажу всі фільми. Перший фільм. Ща. Фільм "Місто вбивць". Майнкрафт українською. Цей фільм зробив Стефанка, він українець. Ну, в принципі, це перший фільм. Другий фільм у нас фільм. Ща, та де то Чужий. Ща. Ліс. Фільм "Чужий ліс". Він теж український фільм. Ну, це я даже просто отак буду закриватися все. "Чужий ліс" — це реально крутий фільм. Мені він нравився, да, короткий, но він мені нравиться. Це були фільми українські. Дальше покажемо вам ще інтересні фільми. Просто пишемо фільм в М Й Н К Р. Точно назві я не знаю, значить ось. А ну, Майнкрафт фільми. Оце крутий плейлист, якщо його подивитися. Так, там теж щось прикольненьке буде. Ну, це взагалі цього навіть не касається. Так. Другий фільм. Монстр. Це все якась штучка непонятна. Та де його знайти, той фільм? "Бункер". Фільм "Бункер". Інтересний, реально інтересний фільм. І останній же фільм у нас "Карантин". Це фільм русский, український. Я не знаю, коротше, який це фільм. Він реально прикольний. Хоч я його і не дивився. Ладно, шутка. Я його може колись подивлюся, а поки що не дивлюсь. Та ладно, шутка опять же. Я його дивився. Фільм "Карантин" вообще не страшний, но перші два фільми страшні. "Місто вбивць" і "Чужий ліс", вони реально страшні. Ну, не прям так і страшні, но трохи страшнуваті. А, і один фільм, тільки він не про Майнкрафт. Якщо що, я у подруги випросив, щоб вона написала, як фільм називається. Закляття.
Один. Це я не знаю, який фільм. Ось все, оцей фільм теж прикольненький, але я його не дивився. Бо я не знаю, собственно, що там вообще показують. Які там страшилки. Кстати, ну, по аватарці можна понять, що це щось страшненьке. А вообще я люблю страшненькі фільми. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Правда, не.
Ну а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі.